Це Валерій Шершень, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Слава Україні, пане Валерію. Розкажіть, будь ласка, як відбувається наступальна операція якраз на тому напрямку, за який ви відповідаєте?
Героям слава.
Йдеться про Запоріжжя. Які перешкоди там є?
Добрий вечір. Сили оборони Таврійського напрямку продовжують ведення наступальних дій на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Також маємо виконувати плани щодо оборони у нашій зоні відповідальності. Маємо просування на нові рубежі. Йдеться про заходи тактичного рівня, так зване вирівнювання фронту. Протягом минулої доби російські окупаційні війська 29 разів атакували наші позиції на Таврійському напрямку в цілому. Окрім того, здійснили 574 обстрілів, застосовуючи танки, реактивні системи залпового вогню та ствольну артилерію. Найчастіше і найінтенсивніше ворог атакував на сході, на Донеччині, в районі Авдіївки та Мар'їнки. Отримавши гідну відсіч, відступив. Найголовніше, з нашої сторони втрат позицій не було допущено. За минулу добу сили оборони Таврійського напрямку мали активну артилерію. Артилерійськими підрозділами виконано 1212 вогневих завдань, серед іншого також контрбатарейна боротьба. За попередній період підрозділами ППО Сил оборони Таврійського напрямку знищено дві повітряні цілі. Це безпілотні літальні апарати «Орлан-10» та «Зала», які виконували розвідувальну функцію. Орієнтовні втрати противника за добу більше 3 рот. І ще важливе зі зведення та статистики за добу. Не беремо пошкоджене, беремо чисте число, знищено 21 одиницю озброєння та військової техніки. Наголошуємо, ворог втратив одну одиницю 2С-9 «Нона». Окремо виділяємо те, що нашими підрозділами захоплено танк Т-80, дуже цінний трофей, що буде тепер приносити користь ЗСУ. Це суттєві показники, завдаємо ворогу максимальні втрати.
Пане Валерій, ще одне уточнення. Отут буквально 10 хвилин до вашого вімкнення ми спілкувалися з Марком Железняком, це вчений Інституту радіоактивності навколишнього середовища. Властиво спілкувалися про ризики підриву Запорізької атомної електростанції. І він сказав одну, як на мене, дуже просту, але й дуже важливу річ, що зараз дуже необхідним і ключовим в цій історії є те, щоб українські збройні сили якомога швидше просунулися в сторону містечка Енергодар, де і знаходиться ЗАЕС, його звільнили, і тоді буде простіше. Так, ризики не минуть, але тим не менше ми звільнимо ЗАЕС. Що по цьому напрямку можете сказати?
Важливий напрямок бойових дій – це саме опорний пункт місто Василівка. От, ну, зараз тривають контрнаступальні дії, є успіхи певні, про них говорити ще, ну, зарано. От, чекаємо досить-таки оптимістичних новин. І треба сказати, що оволодівши цим населеним пунктом, одразу відкривається дорога на Дніпрорудне і далі на Енергодар. Це якби очевидні цілі, правильно, куди ми маємо спрямовувати свої контрнаступальні дії. Власне, по Василівці можна говорити про те, що там колаборанти вже готуються на виїзд, по контрвипади наші на саме цих південних ділянках фронту. От, можна говорити от про те, що там хтось говорить, що ми там повільно рухаємось, просуваємось, чи там швидко, чи потрібно швидше це робити. От, але найголовніше тут треба відзначати те, що ми усвідомлюємо усю відповідальність, маємо план, він втілюється, і наше просування для ворога складає суттєві складнощі. От, вони змушують задіювати резерви, приміром, з другої лінії оборони, демотивуються, і ми цим користуємося.